І так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Як ви зрозуміли із назви відео, до нас повернувся лущильник Генерал. От він позаду, їдемо КТЗом, до речі ж, хто не в курсі. Е- віддавав я хлопцям даний лущильник на виставку, вони забрали його на Агрополтава і на Вінницю возили також його. До речі, друзі, користуючись можливістю, запрошую вас на агровиставку "АГРО ТЕРНОПІЛЬ" двадцять четвертого двадцять п'ятого вересня. Як завжди, безмежна кількість техніки, ґрунтообробка, комбайни, трактори, зазери, все, все, що потрібно фермеру, на цій виставці там буде.
День поля "АГРО ТЕРНОПІЛЬ" вже двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня у селі Байківці Тернопільського району. На вас чекає масштабна експозиція аграрних компаній, де ви точно знайдете те, що потрібно саме вам. Демопоказ, який покаже усі сильні сторони техніки, щоб ви зробили правильний вибір. "АГРО ТЕРНОПІЛЬ" – це місце зустрічі, спілкування та партнерства. Аграрії, виробники та дилери зустрічаються саме тут. Партнери заходу – Construction Machinery та Phoenix Technology. Вхід безкоштовний для всіх. Тому двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня зустрічаємось у Байківцях на Дні поля "АГРО ТЕРНОПІЛЬ". До зустрічі на полі!
Тож, вас запрошую, не знаю, більш того, що я не поїду, бо далекувато. Планував поїхати на виставку у Вінницю, але так співпало, що не поїхав, бо були певні обставини. Доїжджаємо до поля, там комбайн уже молоте соняшник. До речі, Піонер. Гібрид там, здається, сто вісімдесят п'ятий у нас посіяний. Я думаю, буде цікаво і вам показати. Бо в коментарях писали, дійсно люди сіють гібрид від Піонера. То будемо ділитися і з вами інформацією. Ну і звісно ж покажемо роботу оцього апарата. Дуже цікаво мені було попрацювати по соняшнику, то хлопці не відмовили і привезли нам генерала знову. Будемо показувати вам дійсно, як він працює, от і все. Хто пише, що реклама, не реклама, не знаю, хлопці. Може хтось цікавиться такими агрегатами, то я показую, варто купляти чи не варто. Ось тільки що працював по соняшнику, то результат мене здивував. Тож, друзі, ставте вподобання, підписуйтеся. Але наперед скажу, що даний лущильник по соняшнику працює отак. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Так, Джонік працює.
Чи не працює, стоїть щось. Капот відкритий знову, не знаю, що там. Мабуть, щось зламалося. Так, завалюємо. Так що давайте вийду, покажу вам, як виглядає соняшник. Так. Ось, до речі, лапу таку в полі величезну знайшов. Це, мабуть, із плоскоріза. Хто в курсі діла, напишіть. Ну така бадьора. Мабуть, довго вона валялась на полі. Вон диска, бачите, подер. Ну, забрав, забрав. Сім'ї пригодиться. Hello, hello. Там камазіст махає. Так. Такий у нас, друзі, соняшник. Піонер L E сто вісімдесят п'ять. Е, по оранці посіяний. Що ми давали з добрив сюди, в принципі, майже нічого там. По п'ятдесят кілограм селітри. І на цьому все. Ну і по густоті шістдесят одна тисяча. Але по цьому році вже бачу, що немає сенсу сіяти так густо, тому що треба забувати, коротше, про шістдесят тисяч. А сіяти сорок п'ять п'ятдесят, то це вже така реальність теперішнього часу. Отак виглядає соняшник. Кошики посихалися. Ну, зараз глянемо, сипе чи не сипе. Ну, нібито камазіст вже зробив пару ходок. Ось приїхав із прицепом. То може ж то воно щось і сипе. Так що подивимось. Так, по захисту у нас, якраз згадав, е, це на соняшник під експрес. Е, експрес я тут не вносив. Е, вніс уже я геліантекс, бо пішла амброзія, і грамініцид, е, вносили клетодим. Поле, ви бачите, чистеньке, питань немає. Тут у нас із цим повний порядок. Отак от він виглядає.
Так, народ, ну що? Зібрали ми це поле. Тут у нас вісім гектарів небагато. Ем, по врожаю, що у нас виходить, плюс-мінус дві тони з гектара. До двох тонн. Так що непоганий результат. Не було тут фунгіцидів, е, прикормок, закормок і так далі. Все по мінімалці. п'ятдесят кілограмів селітри. І на голому ентузіазмі, на чесному слові, дав соняшник Піонер сто вісімдесят п'ять. Так, ну а ми що, починаємо працювати. Прориваємо хетезика і вперед. Покажу вам, як виглядає наше поле до, яка палка. Отак воно виглядає. Ви бачите, так? Да? Йдемо назад. Це я пройшов е, вздовж посіву, без діагоналі, без нічого. Отака в нас робота. Отака в нас, друзі, робота. Не знаю, я просто вражений. І це е, не Лемкін, не Рубін, ні Беднар і так далі. Це наш український виробник, компанія Агрокуб General. Будь ласка, отак він робить. От вам і реклама. Питали, покажи чесно, як воно є, як воно в роботі. Ну ось дивіться. Просто заїжджай і сій пшеницю без питань. І для чого ті рублячі котки, незрозуміло. Ось за один прохід робиться просто, просто пух. Зараз візьмемо діагональку, такого в нас не буде. Так що універсальний апарат. Я думаю, що як передпосівний агрегат також. Дані диски підуть. Ну і паличку порубать, подрібнить. Те, що треба. Ну і ХТЗ, що, погнали працювати. Ну що, друзі, працюємо. Точніше, вже доробляємо цю площу. З'явилось натхнення познімати, порозказувати вам. І хейтерам показати, що таке реклама, а що таке не реклама. Коли техніка працює, то зайвих слів тут не треба. Генерал просто робить пух.
Так, автопілотик вмикаємо і потарахтіли. Це просто ідеальна робота. Так все відбувається. Е, лущильник у нас приїхав із виставки, нічого я не крутив. Як було, так і пустив його в роботу. Фу, пилюка летить. Он також наглядна робота автопілота. Я думаю, виходить не будемо. Доробимо площу, тоді вже вийду, покажу кінцевий результат. Вимикаю автопілот. Диск я навіть і не піднімаю. Отак ось дивіться. Описали мені коми, так що можна ж не піднімати. То я думаю, що я буду зайву операцію робити. Розвернувся і погнав. До речі, швидкість у нас до шістнадцяти кілометрів на годину. Оце швидкість, яка потрібна лущильнику. Продуктивність шість і три гектара на годину. Захват я поставив чотири метри, працюємо на безкоштовному сигналі. Як ви бачите, веде супер. Все рулюється, все, все робить, все, все отак, просто прекрасно. Е, Захват я поставив чотири метри, а фактично на чотири і два. двадцять сантиметрів, нехай буде е, цей зазор, плюс-мінус. О, безкоштовний сигнал. Самі розумієте, що десь там вліво-вправо може бути. І це є нормально. Ну, ер те ка ми купляти не будемо, не бачу сенсу заморочуватися навіть на ґрунтову обробку, як я раніше і говорив. А на посів, звичайно, що треба ер те ка. Отак, от і поїхали. Так що, хейтери, пишіть, як вам робота. Нормально чи ненормально, влаштовує, чи не влаштовує, бо як почитаєш, то просто жахіття. Які всі спеціалісти, такі всі грамотні.
Кругом обман, кругом одна реклама, все куплено, все продано. Коротше, не знаю. Ну, тоді це виходить у нас комп'ютерна графіка, якщо ви не вірите е, тому, що я зараз показую. Картинка виходить просто, просто супер, я не знаю. Дійсно універсальний агрегат, універсальні диски. Оце прям його стихія. Там, до речі, хлопців із Sprayforce е, оновлення вийшло еф джей Dynamic, е, де можна розвертатися е, через одну, через дві, або три, або чотири. Треба обновити апарат і все буде працювати і в нас. Це ж, відповідно, авторозворот потрібен, щоб був, була така опція. Бо в нас на цьому немає, тому не можу показати зараз тут. Була пробна версія, але вона вже скінчилася. Да, по трактору, по хетезу сьогодні та практично цілий день працюю. Е, в принципі, нарікань жодних немає, по роботі трактора вже привик. Привик до автопілота і без нього вже не можу працювати. Це є супер. Е, з негативного, основний мінус жирний цього трактора, те, що він дуже і дуже шумний. Торохтить цей важель ка пе пе. Просто ну, нічого йому не зробиш, нічого не зробиш. Що не підкладай, поролон, не поролон. Торохтить, шумить, ну жахіття просто. Просто жах. Просто дно. Те, що шумить двигун, це таке, а от важіль ка пе пе це жахіття, це біль кожного хетезіста. Ну все, отака в нас робота. Не знаю, мені дуже подобається. От саме порубати палку, апарат годиться. І палку потрібно, і ґрунт обробити одночасно. Зараз робимо на глибину там, ну, сантиметрів до п'яти. А от напишіть мені в коментах, що вам краще, рублячі котки чи лущильник. На мою думку, лущильник буде краще. Бо котки порубають тільки паличку, а ґрунт, і, ну, який там обробіток. Фактично ніякого, правильно? А тут під посів якраз саме те.
Не знаю, чути там мене чи не чути. Вибачайте, бо це ж передаю вам лайв весь шум гам Х Т З. Здається, де ще табличка була, що треба працювати в навушниках в цьому тракторі. А так апарат на всіх парах працює. Тут у нас до краю це четверта передача виходить, да, бо в коментах писали, що оце у нас передача. Правильно ж я кажу, чи неправильно? Поправте мене, якщо неправильно. Якщо правильно, то це у нас четверта. І тут другий діапазон виходить, так? Чи не так? Будемо вважати, що так. Тільки виключив кондьор, бо вже у нас вечеріє, ну все одно жаркувато. Ну, включимо. А так я вам скажу, друзі, що трактор нормальний. Якщо він буде працювати отак вірою і правдою, то нормальний апарат. Єдиний просто, що жирнючий мінус, що дуже шумний. Напишіть в коментах, може в кого є такі трактора, що ви їм робили. Чи доп-, чи допоможе шумка в даній ситуації, чи ні. Щось я дуже сумніваюсь. Але можливо, можливо, хтось робив собі обезшумку. І оцьому речагу що можна зробити? Ну, ну що, що це? Хто конструктор цього агрегата? Ну, підпишіться в коментах. Ну, швидкість хороша. Розробляється дуже гарно. Е, у нас пройшли дощики, але ж пізно, коли вже все засохло, у нас пройшли дощі. Але позитивне тут те, що е, ґрунт відійшов вже трохи не такий він, як бет-, як бетонний був раніше. Тому що засуха була, шкварило, пекло. А ці дощики пройшли, і вже ґрунт такий. Годиться для обробітку, скажімо так. Бо цей, був я, згадав, що був я на виставці з Агрополтава, то там був е, генерал на виставці також в роботі. Був демопоказ, але там щось, ну, поганенько він зробив. Чи то сухо було, чи я не знаю, там після коріандра було посіяно. Можливо, просто су-, сухо. А тут ґрунт гарно розробляється.
Так що так. Там Джон Дір працює, молотимо далі соняшник. Все і зразу. То все зелене стояло, а це після дощу все згоріло моментально, одномоментно. І тепер не встигаємо нічого. Всі поля подозрівали, треба молотити. Ну а я застряв тут із дисковкою, будемо дискувати все. Не знаю, там сусіди орють, виорюють всі площі. Ну що я не знаю, чесно кажучи, чи варто це робити, чи не варто. Бо дивлюсь, що в цьому році навпаки по ораному посіви виглядають гірше, а по дисковці навіть і краще. Так що тут в кожного своя технологія, в кожного свої думки. У нас Полтавська область, а вже таке враження, що у нас, у нас, у нас південь прийшов. То будемо лучить. Глибоко довбатися не будемо. Ну, воно, в принципі, і плуга нормального нема. Треба плуг, щоб оборотний був. А що ж у нас той полігон? Продуктивності сильно великої немає, тому якось так. Та й трактора цього мучить. Кейса поки що не берем з такими урожаями. Комбайни теж не везуть. Так що отакі в нас реалії. Не хватило буквально одного гарного дощика на, на соняшник. І все було б шикарно. А так, по врожайності два плюс з невеликим плюсиком. Ну, десь так. На цей рік непоганий врожай, звичайно, що гріх жалітися, в людей там і того немає. О. Тож, я думаю, нормально. Ну, де як, де як. Буває і півтори місцями там молотили одне поле, там соняшник по соняшнику. Ну там таке. Дурна. Да. Задумка сіяти соняшник по соняшнику. Не буде там ніякого щастя. Тож так, працюємо. Доробимо і тоді вже потім включимося.
Так, народ, поки виходив, робив фотографію на прев'ю, то заодно, думаю, підзніму вам уже, що виходить у нас по роботі даного апарата. Отакий у нас фон. Покажу вам, як перерубує палку. Ось сира, дивіться, як сиру перерубала. Ось корінець. Ось. Отак от. Рубає. Отак рубає, рубе на полі просто пух. Я думаю, ідеальний фон для того, щоб можна було посіяти пшеницю. В один слід виходить супер. Ну, земля волога є. Волога ще є. Можливо, навіть достатньо буде для пшениці. Та да, і по глибині дивіться. Що виходить по глибині? Ну, сантиметрів до п'яти десь туди, да? Отак от. Така робота. Ну, невеличкий шифер є. Ну, але, на мою думку, непогано. Будемо сіяти. Вон, бачите, поле зелене. Там була соя. Е, Холдинг змолотив майже без втрат. Таке враження, ніби туди сою хтось посіяв. Але ні. Так що так. От такі спеціалісти, не тільки ми. Ну і апарат. Апарат у нас працює супер. Палку трощить. Тандемний каток теж супер відпрацьовує. І що дуже подобається, що він майже не обслуговується. Можеться у нас тут колеса і пальчики. І все. Навіть кот, е, підшипники на котках не обслуговуються. Да. Так що супер, це я люблю і поважаю такий хід думок. Менше з ним возиться.
Так само і культиватор Генерал. Не знаю, чисто мої думки. Нікого не заставляю купляти чи не купляти. Думайте самі, це чисто, чисто наш досвід використання даної техніки і все. Така у нас робота. Ну, а ось другий слід. Покажу вам, як виходить. Ну, тут взагалі пух. Чи не пух, не пух, а попіл уже виходить. Ну, там теж тракторець обробляє. Так що так. Така в нас робота. Пишіть, коментуйте, друзі. Залишайте свої думки. На цьому ми завершуємо. Зараз дороблю, тут пару проходів залишається. Кому сподобалось вподобання, підписочка, коментар. Далі буде. До нових відео. І все буде Україна.